Усім привіт! Коротенько про перець. Посіяли на розсаду перець куб жовтий і червоний. Посіяли в касету вісімдесят четверту такої гарної форми, схожої на соти. Гарно забили торфом комірки. Насінину по можливості положили по центру, щоб потім гарно вона рівномірно заплітала комірку. Ще раз повторюсь, перець куб, червоний і жовтий. Підписано, щоб не перепутати, двісті штук жовтого, двісті штук червоного перцю. Зараз засипемо торфом і будемо поліємо і будемо чекати сходів. Тут вже помаленьку сходить, тут ще не сходить спаржа. Тут де-не-де з'являється. Ось видно зовсім такий маленький пагінець. А тут вже спаржа трохи зійшла. Вона сходить дещо нерівномірно, але сходить ось такими маленькими тоненькими ниточками. Коли висівати її в відкритому ґрунті і трохи несприятливі погоди, ці сходи можна не знайти. Тому що десь підросте бур'ян, десь, можливо, якийсь жучок надкусить, і все, і можна її не знайти. Ось такі делікатні, тонесенькі, як голочка, як голочка рослинки. Підписуйтесь на канал, буде дуже цікаво про спаржу, перець, полуницю і не тільки. Усім всього доброго, до зустрічі у слідуючому відео.